Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я буду ділитися своїми враженнями від книжки, з оглядом якої я вже дуже затягнув. Але перед тим, як почати, хочу вас запросити до свого телеграм-каналу, де я ділюсь своїми такими довкола книжковими думками, і взагалі там набагато більше активності, ніж на моєму ютубі, де я не дуже притримуюсь регулярності у виходу відео. Тож, якщо ви не хочете пропустити якісь важливі новини щодо каналу, чи просто дізнатися, що я в даний момент читаю, то запрошую вас туди. А тепер вже ближче до теми самого відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку книгу, як «Мадам» письменника Антоні Лібери. Якщо коротко розповісти про що роман, то він про те, як старшокласник ловить краш на свою вчительку французької мови, яка за сумісництвом являється також і директоркою цієї самої школи. І тут насправді не про якийсь невинний краш, тому що ну хто з нас не ловив краші на своїх викладачів і викладачок, а тут про тотальну обсесію, яка з часом перетікає у справжнісіньке сталкерство. В принципі, в автора не було на меті змалювати це сталкерство якоюсь дуже похмурою штукою, тому якщо це для вас є тригером у книжках, то видихайте. Бо тут більше не про саме сталкерство, а про те, як наш головний герой бачає у особі мадам уособлення всього вільного світу, до якого він так прагне. Тому що події в нас тут відбуваються у комуністичній Польщі середини 60-х років. В принципі, в нас вже початок самої книжки задає тон всій подальшій історії і показує такий собі бунтарський дух молодого покоління. І на початку книги цей бунтарський дух досить безневинний, тобто тут є сцени, де наш головний герой грає зі своїм бендом Рея Чарльза після якогось там пропагандистського читання віршів у актовій зали своєї школи. Або також, наприклад, там є моменти, де герой пише п'єсу, і вона не подобається його викладачу, тому що там присутні наративи так званого вільного західного світу. Загалом у нас початок книжки дуже бадьорий, трохи максималістський, супер дотепний, але з часом оцей от такий підлітковий бунтарський дух, який в нас на початку книжки, пізніше перетікає вже у справжній спротив проти режиму і радянської системи. І десь на 30-й сторінці цієї книжки з'являється вже сама мадам, яка щойно заступає на посаду директорки школи і також починає викладати французьку мову у старших класах. Мадам, в принципі, є центровою фігурою цієї книжки, і завдяки ній і буде рухатись сюжет. Вона одразу стає предметом обожнювання практично всіх учнів цієї школи, тому що вона дуже вирізняється поміж всіх тих сірих і похнюплених вчителів. Вона вдягається виключно у західні бренди, від неї віє ароматом французьких парфумів. Вона має просто бездоганні манери і водночас від неї віє якоюсь такою холодною неприступністю. І недарма в наш головний герой постійно порівнює її із Сніговою королевою. Автор тут нам навіть не надає повного імені мадам, і лише ближче до середини книжки ми дізнаємося її друге ім'я.
І насправді я не дуже розумію намір автора в цьому питанні і що я хотів він цим сказати. Можливо, він так хотів ще раз показати її неприступність, або, можливо, дати можливість читачу наділити її ім'ям своєї власної мадам. Також вона одразу стає і предметом спекуляцій, бо про неї абсолютно нікому нічого не відомо, і всі гадають, чи заміжня вона, чи не заміжня, вдова, цнотлива, не цнотлива, чи є в неї діти і чи є вона членом партії. І за браком цієї всієї інформації про свою вчительку, наш головний герой стає абсолютно одержимий її постаттю і починає своє власне розслідування, де намагається розізнати про свою вчительку бодай щось. І взагалі добру частину книги тут присутня така собі своєрідна детективна лінія, де він намагається вивідати про неї якісь особисті подробиці, починає за нею слідкувати, щоб дізнатись, де вона живе. І потім він завітає до університету, де вона раніше вчилась, щоб дізнатися її ім'я. Там насправді все буде дуже-дуже цікаво, і я не буду тут більше нічого розказувати, тому що хочу, щоб ви прочитали самі, бо насправді історія мадам не така проста, як може здатись на перший погляд, і являється досить трагічною. Хоча взагалі тема сталкерства і обсесії – це така досить похмура і неприємна тема, але автору вдалося зберегти якийсь жартівливий і дотепний тон всієї історії, і не скатуючись при цьому в якесь виправдання цього сталкерства. Чого тільки вартують моменти, де наш герой прямо на уроках французької мови намагається вивідати про мадам бодай щось і вивести її на емоції, постійно порівнюючи це з якоюсь шаховою партією, тому що він впевнений, що мадам з ним також заграє. Але помімо всяких цих жартиків, тут також багато уваги приділяється взагалі побуту тогочасної Польщі, як діяла вся ця бюрократична система і пропагандистська машина. Тобто тут, наприклад, буде цілий розділ, де ми будемо дізнаватися про умови і передумови виїзду в командіровку в тогочасній Польщі. І взагалі будьте готові до того, що в цій книжці дуже багато політики. Стиль Антоні Лібери мені дуже сподобався, він достатньо просто пише, достатньо гарно. Але насправді мені здавалося, що він часом вже аж дуже загравався, тому що та кількість алюзій і відсилок на одні й ті самі твори настільки втомлювала вже на середині книжки, що для мене це вже було прямо аж дуже забагато. Та й самий герой, який, я нагадаю, вчиться у старших класах школи, стелить так, що просто моя повага. І якби я в його віці вмів говорити так само, то, напевно, цей огляд би не був таким поверхневим, який він є зараз, але вже як є, тому змиріться з цим. Тобто тими словами, якими говорить наш школяр, я впевнений, жоден старшокласник не говорить, але я досить швидко від цього абстрагувався, тому що я не думаю, що цей текст претендує на те, щоб зобразити нам дуже аж правдоподібних персонажів.
Але часом це здавалося якоюсь можливістю самого автора виїбнутись своєю ерудованістю. В принципі, почитавши біографію автора, я трошки краще зрозумів, чому він напихав сюди ті чи інші відсилки, тому що над перекладом деяких творів він і сам займався, тобто він переклав на польську мову більшість драм Семюеля Беккета і взагалі вважається його як знавцем. Також він перекладав кілька трагедій Софокла, кілька п'єс Шекспіра і взагалі приклався перекладом до багатьох творів класичних драматургів. Та й якщо подивитися, що автор народився у 49-му році і прикинути, що в середині 60-х років йому було приблизно стільки ж років, скільки і нашому головному герою в цій книжці, то можна припустити, що також цей текст являється і частково автобіографічним. І це дійсно дуже підкупає часом, тому що хоча і слова, якими говорить наш головний герой, не являються аж дуже правдоподібними, але емоцію, яку хотів передати автор, ти дуже добре відчуваєш. Так, в цьому романі є мінуси, але ці мінуси мені не завадили дуже сильно кайфанути від цієї книжки, і я з впевненістю можу сказати, що вона війде у мій топ року, можливо, навіть десь у першу п'ятірку, принаймні на даний момент. Мені також сподобалась дуже кінцівка цієї книжки, вона залишає гарний післясмак і дуже круто показує, як оця обсесія вплинула на все подальше життя і творчість хлопця. І цей кінець аж ніяк не гіркий, скажу я вам. Мені насправді не дуже сподобався прям останній розділ цієї книжки, який називається «Постскриптум». І якби автор закінчив на попередньому розділі, то в книжки би лишився якийсь такий собі приємний фльор недосказаності, але це вже більше мої якісь такі особисті вподобання. Я насправді, поки готувався до цього відео, то гортав книжку, щоб пригадати деякі моменти. І насправді я зловив себе на якійсь такій посмішці при прочитанні деяких моментів і зрозумів, наскільки круті і гарні емоції в мене ця книжка викликає. Хоч і в цій історії є дуже велика кількість всяких відсилок і алюзій, але вони всі, практично всі пояснюються в сносках. Як не автором, то перекладачем цієї книги. Я знаю, що хтось це може сприймати мінусом книжки, тому що автор не дає можливості читачу самому про це подумати, але мені було норм, тому що, ну, по-перше, я не настільки начитаний, щоб це все зчитувати сам, і мені було приємно, що автор це все роз'ясняє. Ну, а по-друге, якщо вам ці всі всякі сноски і роз'яснювання не подобаються, то вас ніхто не змушує їх читати. Але будьте готові, що їх тут насправді багато, і вони присутні практично на кожній сторінці і займають досить багато об'єму. Давайте ще кілька слів скажу про саме видання цієї книжки, бо насправді тут є що сказати. Ну, ви просто подивіться на це, яка обкладинка, вона ще й м'яка, шрифт тут просто ідеальний, як на мене. Кольоровий зріз, який не виїдає очі, тут це все просто шикарно. Скажу чесно, що цю книжку я купив абсолютно випадково, і я щось безцільно бродив по книгарні є, не знаючи, що купити, і придивляючись всякі цікаві книжки.
І мені в очі впав ось цей от корінець, і ну, він прям настільки мене покорив, що мені аж захотілося спину випрямити, знаєте. І я от достав цю книжку з полички, і це було для мене прям кохання з першого погляду, що цікаво, враховуючи, про що ця книга. Переклад цієї книжки тут не менш гарний, ніж саме видання, і хочеться пожати руку всім, хто приклався до видавництва цієї книжки в Україні, бо це прям, ну, титанічна праця. І, напевно, суто по оформленню це моя найулюбленіша книжка в моїй бібліотеці. Це, до речі, видавництво «Крок». Єдиний мінус, який я тут можу підмітити, то це те, що книжка не дуже гарно розкривається. Але якщо ви знаєте цей лайфхак, як, скажімо так, дорозкривати цю книжку, так, то ви можете ним скористатися, і воно, в принципі, буде краще трохи розкриватись, але все одно хотілося, щоб цей процес якось легше проходив. Сподіваюся, що я зміг вас зацікавити цією книжкою, тому що знову якось так виходить, що мені хочеться розказати про книжку, яку в Україні в нас майже ніхто не знає, і яка має там на Goodreads всього 4 чи 5 відгуків українською мовою. Ще, до речі, цікавий факт, що ця книжка буде входити в польську матуру з 25-го року, здається. Якщо хто не знає, матура – це такий собі польський аналог нашого ЗНО. Ну а на цьому у мене все. Дякую, що додивились аж до кінця. Пишіть в коментарі, чи ви читали цю книжку, чи я зміг вас якось зацікавити цим. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій Goodreads, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ обов'язково і побачимось в наступних відео.